Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо багато різних колекцій. Для початку нам необхідно буде підключити System Collection і System Collection Generic, так, використовуючи ключове слово using. І почнемо ми з багатовимірних масивів. Чим вони відрізняються? Як ми бачимо, у нас є вже якийсь масив. Давайте ми напишемо якийсь свій. Як нам зробити його багатовимірним? Це поставити кому в дужечках. Що це нам дасть? Це означає, що у нас масив не одновимірний, тобто ми до нього будемо доступатись тепер не за одним індексом, а за двома, наприклад, як в цьому випадку, вказуємо ніби висоту і ширину, і тепер у нас є дві координати, за якими ми будемо доступатись до елемента нашого масиву. Це буде виглядати буквально як матриця. Так? Тобто, якщо ми захочемо його оголосити, нам необхідно буде тепер по двох координатах рухатись нашого масиву. Як ми це зробимо? Знову ж таки, за допомогою циклів. Але є одна невеличка відмінність. Так як у нас тепер дві координати, так, ми можемо, давайте будемо писати тепер не і, а, наприклад, x. Це в нас буде перша координата. І ми будемо всередині писати ще один цикл, назвемо його, наприклад, y. І це в нас буде друга наша координата. Тепер ми будемо доступатися x, y, і ми можемо задавати, давайте, наприклад, суму нашого x і y. Так? Тобто, як приблизно буде виглядати наша матриця? Приблизно ось так. Тут 0, 0, після чого йде 1, точніше 0, 1, після чого йде 0, 2. Це я пишу їхні ніби координати. Так, єдине, що нам так само обов'язково це задавати через кому. Тут тоді 1, 0, 1, 1, 1, 2. Тут у нас, відповідно, 2. Так, це я написав матрицю 3 на 3, а в нас матриця 2 на 3, тому цей рядочок зайвий. Ось. Оце, власне, наша матриця, яку ми написали. Тобто, якщо ми тут поставимо 4, тут буде ще два рядка і, відповідно, координати інші. Окей, задаємо ми нашу матрицю.
Як вкладені ось ці цикли будуть працювати? Все досить просто. Внутрішній вкладений цикл пройде повну, так, тобто три рази, а зовнішній тільки один. І коли ми виходимо з цього циклу, ми знову попадаємо ніби на верхній, перевіряємо, чи виконалась умова, і відповідно ще раз будемо входити. Давайте ми навіть виведемо наші координати. Так. Ми напишемо x і y. Тут якось так гарно через крапочки. І напишемо, яке значення ми присвоїли. І будемо це робити не console writeLine, а ми будемо робити це console write. Так, ми присвоїмо x плюс y. А тут ми будемо якраз таки відбивати console writeLine. Давайте ще тут пробіл додамо. Запускаємо нашу програму, і от ми бачимо, що координати x0, y0 на значення 0, координати x0, y1 значення 1, x0, y2 2. Тут значення у нас знову 1, 2 і 3. Давайте, можливо, ще якось більш трошки понятно. Ми приберемо. І ось такий у нас буде зовсім вивід. Ця рисочка зайва. Ось, так навіть краще видно. Тобто ми бачимо, що спочатку виконується внутрішній цикл, так, у нас змінюється друга наша координата. Власне, y, ось ми його виводимо, у нас змінюється 0, 1, 2. Так. А зовнішній у нас тільки два цикла, тобто 0 і 1. Правильно? Правильно. Використовувати тут константні такі літерали не дуже зручно. Для цього є в масивів getLen. Власне, якщо ми хочемо отримати типу перший, так, тут абсолютно так само, як це ми працюємо з масивами, ми просимо спочатку нульовий len, потім ми просимо Перший len. Перевіряємо. Ось у нас все працює, ніяких проблем немає. Відповідно, якщо захочемо доступитись до якогось лена, якого в природі в нас тут не було задано, ну, у нас нічого працювати і не буде. А про що ще хочу сказати, якщо нам необхідно більше вимірів, ніяких проблем немає, ми це і додаємо стільки вимірів, скільки нам необхідно. Ось якщо у нас буде, наприклад, три координати, так, то це буде ніби точка в просторі, відповідно, наш масив буде виглядати щось на кшталт кубу. Ось так. І, відповідно, доступатись до нього тепер ми маємо там по трьом координатам, наприклад. Так. Гаразд. З багатовимірними масивами трошки розібрались. Давайте дещо повернемося до одновимірних, але у нас буде певна задача. Наша задача буде полягати в тому, що нам необхідно додати чи віднімати елементи нашого масива. Так. Ось ми вкажемо, що у нього там розмір, наприклад, 3. Одразу задамо 1, 2, 3, наприклад. Так, тобто є в нас якийсь масив, але нам потрібно до нашого масиву додати якесь чиселко. Як ми це будемо робити? Давайте напишемо якийсь метод. Нам необхідно буде передати наш масив і передати якесь нове значення, яке ми до нього хочемо додати. Що ми можемо зробити в такому випадку? Нам потрібно буде не повертати void, а повертати новий масив. І що ми зробимо? Ми оголосимо int, який буде мати розмір на один більший, ніж уже існуючий масив. Ось так. Ми скопіюємо всі значення нашого старого масиву. Виглядати це буде наступним чином. Ось. Ось, ми просто копіюємо. Але так, як в нас на одну ніби ячеєчку більше, так, то ми просто в останній елемент масиву будемо присвоювати наше нове значення. І повертаємо, відповідно, наш масив. Давайте перевіримо, чи це працює. Викликаємо ми наш метод ось так. Так, тобто ми в наш же масив повернемо новий масив, уже збільшений на якесь значення. І давайте додамо сюди, наприклад, 5.
Давайте покажу ще коротенький, так сказати, лайфхак, як легко виводити значення масиву. Для цього ми пишемо string join. Як ми бачимо, перший аргумент — це сепаратор. Тут є char, але є і перегрузки, де ми можемо якийсь string, наприклад, передавати як сепаратор. І є перегрузка, де приймається param string value, або там є і object. Перегрузка. От. Є object приймає, нас влаштовує. Давайте ми передамо якийсь ось такий сепаратор і передамо наш масив. Тобто ми виводимо до того, так нас повинно вивести ось це. І після розширення нашого масиву, ось ми бачимо, що наш масив став більший. Так? Тобто ми додали до нього значення. І насправді тут дуже багато роботи. Так? Тобто ми буквально створюємо ще один масив, в нього копіюємо значення, і потім ці значення присвоюємо. Тобто нам необхідно ще виділяти пам'ять на новий масив, збільшений на 1. Давайте ми ще напишемо, наприклад, щось на кшталт remove. Як це буде виглядати? Ми напишемо public static. Повертати він так само буде новий масив без якогось елементу. Тільки ми назвемо його remove at. Так. І приймати ми будемо так само масив, а передавати і індекс, в якому хочемо прибрати елемент. Тепер у нас тут буде не плюс 1, а мінус 1. Ми робимо ось таке. Єдине, що ми пишемо if index дорівнює i. Так, тобто, якщо ми на правильному індексі, то ми, точніше, навіть не так, у нас буде окремий counter, який по замовченню дорівнює нулю. Якщо не так, то ми будемо counter, а тут і. Тут буде counter плюс-плюс. І будемо повертати наш. Так, єдине, що в нас тут не string, а static. Тип повернення може бути тільки один. Перевіряємо нашу програму. Так, ми знову пишемо arr дорівнює remove at. Передаємо. І давайте, наприклад, за індексом 2. Так, це у нас 0, 1, 2. Індекс, тобто у нас повинно прибрати тройку. Перевіримо, чи це працює. Запускаємо. Ось, у нас тепер немає з індексом 2. Тобто наша програма працює коректно.
Але, очевидно, що такий підхід не зовсім є раціональним, не дуже це зручно, насправді. І загалом вже є готове для цього рішення, і виглядає воно наступним чином. Ми підключаємо System Collection Generic і пишемо list в таких трикутних дужечках. Ми вказуємо тип і все. Все, що нам необхідно, його оголосити. Супер. Тепер дивіться, якщо ми хочемо змінювати наш масив, ми пишемо mylist add і вказуємо, що ми хочемо до нього додати. Давайте виведемо наш list, так, не масив, а вже list. Точно так само. Ось запускаємо, ось у нас є циферка 2. Давайте ми додамо там якісь інші чиселка. Ось ми бачимо, що всі наші чиселка додаються просто в кінець. Якщо нам необхідно додати, не знаю, які в нас є перегрузки, є addRange. Так, тобто ми можемо додати іншу колекцію, якщо в нас буде ще один, наприклад, list. Давайте ми його назвемо my other list. Так, і в нього там додамо теж якісь значення. 5, і потім ми до нього там додамо якесь таке значення. Ми можемо, наприклад, навіть до нашого list а додати інший list або якусь там іншу колекцію. Тільки не add, а addRange. Ось. І це буде працювати. Давайте виведемо нашу myOtherList. Ось ми бачимо, що тут є купа якихось різних значень. Тобто це наших перших два значення, а потім ми додали інший список, і це теж працює. А якщо необхідно прибрати, все точно так само. У нас є, повернемо. В нас є remove, remove all, є remove at, є remove range. Тобто у нас є купа вже готових операцій, які зробили за нас для того, щоб нам було тільки зручно цим користуватися. Гаразд. Отже, з такими речами розібрались. Існує ще, насправді більше, так, але зараз ми хочемо поговорити ще про таку особливу колекцію, яка називається Dictionary. Ми пишемо Dictionary, і тут нам в квадратних дужечках потрібно задати TK і TValue. Це, власне, два наших типи, які ми хочемо передати. Давайте ми поки що напишемо string і, наприклад, float.
Ось ми створили його, так, викличемо конструктор. Коли ми будемо використовувати dictionary? Коли у нас існує ключ значення. Так, тобто нам не вистачає просто індекса. Нам не вистачає просто, щоб пробігтись там, індекс поміняли і все. А в нас конкретно існує пара, ключ і значення. Наприклад, давайте у нас буде, ми будемо давати ім'я, а як результат нам буде повертати, там, наприклад, зріст людини. Так? Як ми додаємо в dictionary, ми так само викликаємо add, ми просто передаємо. Якщо ми вказали string, ми тут будемо передавати string, так? Якщо float як value, відповідно float value. Тобто тут ми міняємо собі типи і так в такій же черзі передаємо такого типу значення. Давайте ми напишемо тут, наприклад, Валера, і в нього ріст, наприклад, флотовий, так, це буде 1,95, наприклад. Упс, F. Ось. Буде Андрій. Тут буде якийсь там Джон, не знаю, Іван. Ось. І як нам тепер отримати значення звідси? Тому що ми не можемо написати тут, наприклад, дай мені за значенням 0. Це не буде працювати. Нам необхідно напряму вказувати ключ. Тоді ми будемо отримувати з нього значення. Тобто, тільки давайте ми тут дещо поміняємо, так? Ось. Тепер ми будемо спочатку передавати ключ, і як результат будемо отримувати значення. Виведемо наше значення, запускаємо нашу програму. Ось ми маємо 1,95. Тобто ми вказали Валера, і нам повертає його зріст. Давайте ще попробуємо замінити тут на Іван. Запускаємо, ось ми так само отримуємо значення. Якщо ми передамо якесь значення, якого не існує, так, у нас буде якийсь ІК, у нас буде відповідно помилка. Гаразд. Із цим теж ознайомились. Існує ще дві таких дещо особливих колекції, які називаються Queue і Stack. Queue, власне, від англійського слова черга. Воно буквально і працює як черга.
Якщо всередині масиву ми могли собі там так міняти дещо елементи місцями і так далі, то з queue все не так просто. Ми можемо в нього додавати елементи. Так, ми напишемо myQueue enqueue, наприклад, 5. Упс. Давайте ми додамо в нього декілька там елементів. Так. Але як нам отримати з нього елементи? Індекс тут працювати не буде. В нього існує тільки два способи отримати елементи. Це dequeue і це peek. Peek просто бере перший там елемент, який недоступний, dequeue бере і видаляє одночасно з нього елементи. Тобто це буквально працює, наприклад, як жива черга в магазині. Так? Тобто, хто перший приходить, той буде, власне, так би мовити, першим, до кого ми будемо доступатись. Ми можемо або його пікнути, або dequeue – це, власне, людину ми ніби вже там обслужили і випускаємо з магазину. Так? А peek – це буде просто ми беремо елемент, але поки що ще ніби ця людина буде стояти в черзі. І, власне, особливість в тому, що коли ми викликаємо enqueue, ці всі елементи вони додаються тільки в кінець списку. Ось так. Тобто елементи йдуть 5, 4, 2, і доступатись ми можемо тільки в такому порядку. Міняти порядок черги ми не можемо, але ми можемо або доступитись, або якщо ми викличемо, наприклад, dequeue, давайте ми спочатку зробимо наступне. Console WriteLine. Ми викличемо dequeue, а потім викличемо peek. Що в нас буде? Правильно, у нас вийде 5 і 4. Тобто ми dequeue, це ми і доступились, і забрали нашу п'ятірку. Наступний у нас в черзі хто стоїть? Правильно, 4. Тому ми просто пікаємо 4, і от якщо ми його ще раз викличемо peek, то відповідно він досі буде 4. Ми просто так, просто доступились. І є подібний до queue колекція, яка називається stack. Точно так само в квадратних дужечках, трикутних точніше. Передаємо тип.
Але в чому його особливість? Можна навести аналогію, що він працює як тарілки. Так? Тобто, коли ми додаємо елементи в стек, вони ніби кладуться наверх. І коли ми доступаємось, ми завжди доступаємось до найверхнього елементу. Давайте це на прикладі. Ось у нас було. Тільки в нього, бачите, в нього не enqueue, в нього є методи push. Давайте ми там будемо викликати push 1. Так. І ми тепер напишемо console writeLine. Так само в нього є два методи. Перший — це для отримання, це peek. Так. А інший — це pop. Ось. Запускаємо, перевіримо. Ось ми бачимо останній елемент, який ми пушили, так, тобто зверху самого. Це 0, тому ми його пікаємо, ну, 0 залишився, ми попнули. Так, якщо ми ще раз викличемо pop, у нас вже буде 7. Тобто це ніби обернена черга. Загалом існує абревіатура, яка нам дозволяє легко заповнити. Це LIFO і FIFO. Як вони розшифровуються? LIFO. Тільки давайте з великих. Це last in, first out. Так, це, власне, як працює стек. Ми бачимо, що він прийшов останній, так, тобто наш 0 прийшов останній, але він самим першим ніби вийшов. Ось коли ми його кликали pop, він самий перший у нас був, до якого ми доступалися. А queue, давайте ми теж оголосимо. Він працює за принципом FIFO. Дуже подібно, так, тому що різниця буквально тільки в першому слові. Це first in, first out. Букви Т не вистачає. Ось це, власне, дві таких особливих черги і стек, і дві колекції, з якими нам необхідно працювати, коли в нас є прям строгий порядок, і ми розуміємо, що або нам потрібно, щоб це була строга черга, або це прям повинно працювати стек, що хто останній доступався, потім я повинен і перший цей елемент брати. Існує ще дві колекції, про які ми сьогодні детально говорити не будемо, ми просто якби згадаємо про них, що вони є. Це Linked List І це HashSet. В чому особливість, власне, linked list а? Це в тому, що в нього дуже швидке додавання і дуже швидке віднімання, не знаю, там, remove елементів. В цьому його особливість, а HashSet – це дещо особлива структура даних, на базі якої працює Dictionary. Тому я думаю, що ми будемо їх більш детально розбирати, коли ми будемо проходити структури даних і алгоритми, але не в цьому відео. Так, якщо вам цікаво, ознайомтесь з ними самостійно, вам цього буде більш ніж достатньо. Тепер ще один невеличкий бонус, який я обіцяв у відео про цикли. Це, власне, такий дуже особливий цикл, який дозволяє пробігатись по будь-якій колекції. По Dictionary, по Queue, по стеку, по масиву. І це все буде працювати неймовірно. Цей цикл називається foreach. Як він виглядає? Ми вказуємо тип елементів нашого масиву, так якщо у нас є, наприклад, ну, колекції, я перепрошую, колекції. Якщо у нас є, наприклад, масив, так, давайте ми навіть отак оголосимо наш там масив. Ось, нас це влаштовує. Тоді ми можемо або не міняти тут, var це буде універсальна, така змінна, так. Даємо ніби таку тимчасову зміну, яка буде існувати в рамках нашого цього циклу, так, і передаємо in назву нашої колекції, тобто item in array. Так. І що це нам дає? Ми можемо буквально по всім колекціям пробігатись, бачити їхні елементи і так далі. Тобто item – це один якийсь елемент в нашій ось цій колекції, яку ми тут передали. Перевіряємо. Ось бачимо, нам поводило наші елементи. Якщо в нас це буде, наприклад, не знаю, давайте Dictionary, так, ми повернемо те, що ми писали.
Точно так само ми можемо пробігтись по елементам нашої колекції. Єдине, що в item ом в Dictionary буде виступати key value pair, тому у нас є тут key і є value. Ми хочемо виводити і одне, і друге. Не myDict, а item. Value запускаємо, ось ми бачимо, нам виводить всіх наших людей в Dictionary. Не знаю, давайте ще в нас буде Queue. Оголошуємо Queue, додамо в неї елементи. Захочемо пробігтись. Тут вже, відповідно, буде просто один елемент, це int. Запускаємо. Ось воно вводить все. Без проблем, не змінюючи. Тому foreach – це дуже такий особливий цикл, який дозволяє нам працювати з будь-якою колекцією. Ось і все. Отже, підводячи підсумки, хотілося б сказати, що необхідно використовувати ту колекцію, яка нам необхідна. Якщо її цільове призначення, наприклад, там розширятись, або у нас там ключ значення, або у нас повинен бути строгий там масив, не змінюватись нічого. Так? Тобто кожна колекція має свою цільову задачу, яку вона виконує добре, і, власне, тоді нам необхідно використовувати відповідну колекцію. На цьому все. Якщо у вас є запитання, обов'язково пишіть їх в коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео. Дивіться інші відео на моєму каналі. До зустрічі!